Вітаю вас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це місто, що ми продовжуємо будувати усією країною, унікальне і єдине у світі, адже саме тут завжди панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Стати мешканцем і будівельником цього міста ми закликаємо і вас, адже робити добро дуже просто. Отже, ласкаво просимо до міста добра, що телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Герой нашої сьогоднішньої програми усього чотири рочки. У нього дуже рідкісне генетичне захворювання. вісімдесят відсотків його тіла укрито так званими винними плямами. У медицині це називається гемангіоматоз. На території України це не лікують, точніше можуть позбавити суто косметичного дефекту, але не більше. Взятися за проблему маленького Артема Василенка можуть німецькі лікарі, але коштує це майже вісім тисяч євро. Невелика, але міцна родина Василенків у нашій студії. Отже, прошу вітати Валентину Василенко та її синочка Артема. Артемчику, привіт!
Привіт.
Про те, що може допомогти нашому герою, поговоримо зі спеціалістами та експертами. Отже, в нашій студії Олена Гречаніна, головний генетик Міністерства охорони здоров'я України, директор Українського інституту клінічної генетики. Пані Олено, вітаю вас. Людмила Молодан, доцент, заступник директора з медичної частини Харківського спеціалізованого медико-генетичного центру. Ігор Тарабан, доктор медичних наук, професор. Ігор Сай, хірург-флеболог. Та Любов та Віктор Анісімови, заслужені артисти України. Дякую вам за те, що зібралися, і пропоную нам усім познайомитися з родиною Василенків ближче.
Ця наївна, по-дитячому проста і по-дорослому нещадна прямолінійність навмисне цілила у серце. Шматувала, виснажувала, боляче давила груди щоразу, коли бачила його сльози. Вона звикла пояснювати, чому її син не такий, як усі, і що він у цьому не винен. Чому надзвичайно рідкісна хвороба обрала саме її малюка? Чому жоден український медик не береться його лікувати? І що буде, коли хвороба таки переможе?
Цей діагноз тяжкий, дуже рідкісний. Він, в основному він поражає кістки. І дитина, якщо не займатися лікуванням дитини, дитина може бути глибоким інвалідом. Нам сказали, що в три-чотири роки в нас буде варикоз, в одинадцять-чотирнадцять у нас буде ампутація трьох кінцівок.
У селі Кибинці, що під Миргородом, чотирирічний Артемко – маленька знаменитість. Та чи про таку славу мріють? Чи уявляла колись Валентина, якою лукавою може бути генетика? Чи думала про те, що така біда обере саме її двері? Ні, не уявляла. Ні, не думала.
Вперше, коли мені повідомили, що дитина народилася з, такими, з такою патологією, це в, ну, в роддомі. Мені сказали, врач сказав, що мама, ви не хвилюйтеся, дитини невелике родиме пятно. Дитина була повністю фіолетового кольору. Він родився з, з вагою трьохмісячної дитини. Він родився більше п'яти кілограмів. Спочатку врачі, лікарі думали, що він як подавився, коли йшов родовими путями, тому що дуже тяжкі були пологи. Давали надію, що десь через місяць, може два, може, може півроку дитина, ну, колір нормалізується. Ну, цього не, не сталося.
Безневинна родима пляма виявилася синдромом Кліппеля Тренуде Вебера, рідкісною судинною патологією, яка поступово вражає кістки, судини, імунітет, знищує зір та слух. Зі своєю бідою згорьована мати об'їздила найдосвідченіших українських світил, та всі вони розвели руками. У той час, як хвороба зупинятись навіть і не думала. Через специфіку недуги Артемкові протипоказані будь-які щеплення, уколи та масажі. А ночами Валентина прокидається від того, як її дитина плаче від болю.
Валентино, що довелося вам пройти, перш ніж ви остаточно дізналися про от такий складний, принаймні складний для того, щоб вимовити діагноз вашого Артемки?
Нам довелося пройти дуже багато обстежень. Ми побували в багатьох інститутах. І перш ніж нам поставили цей діагноз, ми сумнівалися. До останнього я не вірила, що це дійсно цей діагноз, тому що трохи чула про нього і знала, які можуть бути наслідки. Вперше нам його поставили в три з половиною роки. Потім ми поїхали в Київський інститут генетики, нам цей діагноз підтвердили. Нам сказали те, що дитина може втратити три кінцівки. Прогнозів ніяких не, нам не дають.
Щось вам обіцяють у Німеччині. Що саме?
Ну, в Німеччині ми поки що не були, обіцяти вони нам нічого не можуть, але із досвіду е, людей, дійсно таких як ми, діток, ми знаємо, що там дуже позитивне лікування відбувається, і дитина дійсно як, станов, ну, становиться здоровою, Цією хворобою там займаються дійсно. На Україні нам обстежень, лікування не пропонували.
Є величезна помилка. Саме в Україні, у Харкові, ще в одинадцятому році професор Давиденко описав всі ці форми гамартозів, вони називаються гамартозами або факоматозами. І з того часу, починаючи з вісімдесят п'ятого року, в нашому центрі накопичено півтори тисячі хворих, які мають ті чи інші процеси саме факоматозні. І ми сьогодні спостерігаємо сорок дітей з синдромом Кліпеля-Тренане. І ми надаємо йому, їм всі види допомоги, які вони потребують. Ніде у світі це захворювання не вилікується. Воно повинно лікуватися у відповідності з тим, які є зміни.
Есть классические формы, когда вовлекается одна э, конечность, обычно ножка, но есть дети, у которых э, ручки. Э, Кроме того, есть формы э, более тяжелые, когда вовлекается вся половина тела, так называемые гемигипертрофические формы. Есть перекрестные формы, когда с одной стороны личико ручка, а с другой ножка. Э, И каждый больной, который у нас есть, это он индивидуальный и по клинике, и по течению заболевания, и по тем э, осложнениям, которые есть. И у нас есть очень редкие формы, которые единицы описаны в литературе.
Частота загалом у світі сьогодні коливається від, від одного на триста тисяч до одного на двадцять тисяч. У, якщо ми, знаєте, всі спадкові захворювання мають свої етнічні особливості. Є у нас такі області, скажімо, де цих захворювань більше, і саме на Слобожанщині їх описано найбільша кількість. Тому мене дуже вражає, що мамочку з цією дитинкою до нас не спрямували досі. Запросили для нас, для реабілітації, для обстеження. А якщо дійсно мама хоче перевірити, перевірити нас у Німеччині, то ми їй скажемо, куди вона може поїхати. Ми такий досвід маємо.
Ми хочемо пройти повне обстеження, нам запропонували сьогодні, ми не відмовляємося від харківського обстеження.
На щастя, у нашого Артемка не, не важка форма. Це дає певну надію. І від якої форми залежить і то, як лікують. Але повинна, мама вже знає, я вже про це їй сказала, що повинна бути біля дитини команда. І перш за все, я дуже рада, що тут присутній хірург і професор-хірург.
В чому суть вади розвитку? До судин е, не доростають ті нервові закінчення, які відповідають за звуження судин. І ми маємо різку ангіодисплазію, що супроводжується більшим протоком крові і автоматичну гіпертрофію тканин. І правильно колеги з Харкова сказали, що тут лікування має бути симптоматично по, по мірі росту розвитку дитини і дивитися, на що саме е, е, Що саме домінує?
Э, В чем э, заключается реабилитация? Семья берется на учет, обследуется не только э, один э, ребенок или взрослый, а вся семья. И м, разрабатывается индивидуальный подход в соответствии с тем, что мы выявили у данного э, пациента. Кроме того, для таких деток разработана м, э, индивидуальная система, которая включает э, занятия плаванием, э, уменьшение, э, направленное на уменьшение гипертрофии, это ношение эластичных э, чулок, э, э, специальная лечебная физкультура. Мы ведем этого пациента по жизни, то есть в разные возрастные периоды э, мы э, рассказываем родителям, потом самим пациентам, когда они подрастают.
Что касается хирургического вмешательства, требует только в запущенных формах, э, запущенных э, в последних стадиях венозной недостаточности, когда на теле образовываются трофические язвы. И вмешательство состоит в том, что перевязываются перфорантные вены для разобщения. Речь об ампутации конечностей не идет. И, услышав в студии, в телепередаче, я в очередной раз удивился э, нашим коллегам украинским, столь резкие и негативные высказывания родственникам, тем более неподкрепленные, они, в общем-то, удивляют специалистов. Лишний раз необходимо подумать, прежде чем заявлять такие вещи. Как хирург, я считаю, что при данной патологии хирургическое вмешательство у данного ребенка не показано.
При факоматозі, при нейроангіодисплазії, саме те захворювання має <clears throat> наш Артем, не так багато чого запропонувати. Ну, про ампутацію кінцівок я навіть не хочу коментувати, тому що це груба помилка і тактична, і деонтологічно, правильно мій колега сказав. Якщо це є гіпертрофія кінцівок, тобто потовщення кінцівок, це є і плавання, дуже правильно сказано, це є компресійна білизна, дуже правильно сказано. Якщо це йде мова, якщо потовщення ангіодисплазія на рівні м'язів, жирової тканини, це є потовщення кінцівок. Якщо ангіодисплазія, потовщі, розширені судини підходять до кісток, це дійсно серйозна проблема, йде видовження кінцівки, і там вже підключаються і судинні хірурги, і ортопеди для того, щоб хір... проводити кваліфіковане хірургічне втручання, але тільки у випадку, якщо є різка е, асиметрія кінцівок в плані довжини, тому що в плані товщини є багато чого запропонувати консервативного. Якщо рівень враження тільки на рівні шкіри, на сьогоднішній день є селективний фототермолізис, я говорю про лазеротерапію, це широко приміняється і за кордоном, і в нашій країні, і в місті Києві.
Угу. Лікування це в Україні безкоштовне?
У нас безкоштовно.
Безкоштовно. Тобто ось ці сорок дітей ваших підопічних, вони лікуються, реабілітуються безкоштовно, так, повністю.
У нас безкоштовно. Ми маємо безкоштовно. У нас так. У нас є прекрасний у Харкові центр реабілітаційний доктора Марабяна, який безкоштовно робить всі процедури реабілітаційні. Так у місті до-, погодилися, зробили такий державний центр. І ми зараз за допомогою їх співробітників у себе відкриваємо амбулаторний такий центр, який буде реабілітаційні заходи теж використовувати безкоштовно.
Валентину з Артемом запрошуєте до себе?
Запрошуємо. Ми вже запросили їх. Вони перший раз приїдуть на один день, так, а потім вже буде залежати від того, яка, якщо вони захочуть реабілітуватися у нас, то тоді ми будемо обговорювати можливість поміщення саме в той реабілітаційний центр, який є, то там на три тижні.
Хто у вас на обстеженні? На один день?
Це буквально дві неділі, м, десь так, приблизно назад, у нас е, виявили сколіоз прогресуючий першого ступеня. Е, Різниця в довжині ніг у нас зараз е, біля трьох сантиметрів. Дитина е, почала, так сказати, прихрамувати. Е, Ми е, м, хочемо виготовити ортопедичне взуття. Це знову впирається в фінансове питання, тому що держава надає ортопедичне взуття тільки дві пари на рік.
Угу.
Нам потрібно...
А дитинка росте швидше.
А дитинка росте швидше, так.
Родині Василенків може допомогти кожен з вас. Зараз на екранах ви бачите реквізити цієї родини. А у нашої програми є також короткий номер п'ятдесят дев'яносто. Дзвінок коштуватиме вам п'ять гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде саме на добру справу, адже для цього ми і будуємо наше місто. Валентино, я можу вас порадувати ще однією інформацією. У нас в гостях також мав бути присутнім Руслан Голуб, це відомий меценат, засновник групи компаній «Так». Він не зміг приїхати на програму, але вже перерахував вам гроші на ваше здоров'я. Тому, тому вже чекайте подарунку. А від нашої програми у нас також для вас подарунки. Це солодощі. Любиш солодощі? Любиш? І така тобі іграшка, такий песик. Дякуємо вам, бувайте здорові. Наша наступна історія про несамовите кохання, про те, що чекати щастя варто, незважаючи на діагнози і вади, і про виправдання, здавалося би, найнесподіваніших очікувань. Отже, зустрінемося за кілька хвилин у місті добра, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ми знову у місті добра, місті, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом з усіма небайдужими людьми та Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Кохання іноді закінчується, сім'ї розпадаються, все це відбувається через різні причини та життєві обставини. Але історія, яку ми зараз покажемо, як і більшість сюжетів програми «Місто добра», вона унікальна. Олена і Олександр розлучилися. Вона залишилася жити у Чернігівській області, він поїхав працювати до Москви. Але він повернувся. Повернувся, дізнавшися, що колишня дружина стала інвалідом. У них почалося нове життя, а кохання чоловіка змусило жінку почати боротися з хворобою. Давайте знайомитися ближче.
Познакомились мы на дискотеке. Мне было восемнадцать лет. Я училась в техникуме. Вот. Я танцевала, люблю танцевать очень. Любила танцевать. Вот. И танцевал парень. Я сразу обратила внимание. Высокий, голубоглазый. Я пришла домой, и я думала только о Саше. Я маме, сестричке, всем говорю: боже, я такого парня встретила.
Увидел, как танцует девушка, понравилось. Подошел, познакомился, предложил пройти, провести домой. Она не отказала, но не пришла. На третий день почувствовал, что свое родное.
А потім було весілля, оповите п'янким серпанком несамовитого щастя, солодко-гіркі поцілунки і перша шлюбна ніч, яку молодята проводять в лікарні, де Сашкові роблять термінову операцію. Здавалося, бойове хрещення їхнє кохання пройшло з відзнакою, та вже за кілька місяців новоспечена сім'я ставить перед собою великий знак питання.
Саша уехал работать в Москву на заработки, я осталась в Чернигове. Вот. Это было летом. Саша уехал в июле. Вот. В августе мне моя сестричка позвонила, говорит, мы с друзьями едем на озеро.
Небесна блакить озер замріяно бавилася з літнім сонцем. Олена обожнювала цю стихію і вже за мить із задоволенням пірнула в її жадану глибину. Відтоді вона пам'ятає лише один фрагмент, як кричала, голосно і несамовито, бо не відчувала жодної частини тіла.
Договорились, что там по стационарному телефону она там в Москву раз в неделю будет звонить. Позвонила не она, позвонила ее подружка.
Ты не волнуйся, ничего серьезного там, Лена просто решила лечь в больницу.
Олена зламала шию, невдало стрибнувши в озеро. Медики районної реанімації відводять їй всього кілька днів, а батькам радять готуватися до похорону. Сашка, який того ж дня на перекладних мчить із Москви до Чернігова, пускають до коханої лише на п'ять хвилин.
Такой страх был, он заходит. У меня слезы, у него тоже. Обнял меня, плакали долго вдвоем. Не отходил, конечно, от меня. Но ему нужно было ехать обратно, продолжать работу. Он просто отпросился с Москвы и приехал на несколько дней, чтобы меня увидеть.
Він залишився, покинув Москву, перспективну роботу, нових друзів і плани, які будував на неї. Відтоді Олександр стає її лікарем, масажистом, реабілітологом, тренером, стає її руками і ногами, яких Олена більше не відчуває.
Научиться чужому человеку, ну не чужому, но другому, чистить зубы, <laughs> щипать брови, <laughs> отвести в ванную покупать, высушить феном голову, там, подстричь ногти, надевать, кормить. Днем и ночью я рядом с Леной.
А потім знову було весілля. Святе кохання, яке пройшло найзапекліше чистилище на землі, вінчали небеса. Цього разу Олександр та Олена побралися перед Богом і отримали благословення.
Отже, до нашої студії приєдналися нові гості. Вітайте, це герої нашого сюжету Олена та Олександр Котляренки. Олено, Олександре, ви розумієте, що ви унікальна родина, тому що ну, проблеми, тим паче проблеми зі здоров'ям, вони навпаки, більшість людей вони розлучають, а вас поєднали.
Я не считаю, что мы какая-то особенная семья. Обычные люди.
Олена, ви чекали, що Олександр після того, що з вами станеться, повернеться до вас?
Да, у нас были планы. Саша должен, ну, должен был поработать в Москве и вернуться. Я просто очень сильно боялась, что он меня увидит такое уже после травмы и просто ну, не захочет со мной быть, и не захочет со мной оставаться. Но он, не задумываясь, остался.
Як починається ваш день? Чим він закінчується? Що ви разом робите? Я так розумію, що ви руками нічого робити не можете, правильно?
Да, Саша заменил мне все. И воздух, и, и все.
А хто гроші заробляє зараз?
Мы живем на одну пенсию.
А?
Мы живем на мою пенсию.
На вашу пенсію по інвалідності, так?
Да. И Саша получает по уходу сто шестьдесят гривен в месяц.
Які професії, Олександра, ви засвоїли вже, ну, після того, як все це трапилося?
Косметолог, <laughs> визажист.
Лікаря,
Лекарь, парикмахер, да. Массажист.
масажиста.
Массажиста.
І які результати?
Есть электрическая коляска дома, она раньше не могла на ней ездить, сейчас ложит руку на джойстик, спокойно ездит по дому. Мы живем в частном доме, ездит во дворе, на улице, печатает на компьютере.
А раніше ви працювали з комп'ютером?
Нет.
Ні? Тобто ви навчилися вже після того,
Ну, я занимаюсь каждый день. Саша мне в этом помогает. Он мне сделал свои домашние тренажеры. Вот, мы занимаемся, и поэтому как бы после занятия я чувствую себя лучше. Я чувствую, что ручки лучше работают. Мы уже были в санатории много раз. И там есть квалифицированные работники, вот, которые нам подсказали и рассказали, как все делать. Вот, и мы дома сделали тренажеры, коленоупор есть, в котором я стою по два часа в день. Вот, и занимаюсь.
що лікарі е, кажуть вам, ну, бачачи вашу е, перспективу і ваш розвиток?
Я уже не обследовалась пятнадцать лет, как получила травму.
п'ятнадцять років ви не обстежувалися, так, можливо, треба сходити.
Я даже и снимки не делала. Но сделали последнюю операцию через три года после травмы, и все.
А чому?
Я боюсь просто.
Чого? Чого саме боїтеся?
А вдруг там что-то не так?
Ви робите величезну справу не тільки для себе, для своєї сім'ї і для майбутнього. Ви робите величезну справу для всіх нас. Бо нам так не вистачає добра, нам так не вистачає духовності величезної. І, і глядячи на вас, і чуючи вас, не можна не згадати про те, що, що потрібно нам сьогодні більш за все. Це відносно моє такого враження від спілкування з вами. І я дуже вдячна долі, що я побачила сьогодні вас. Я думаю, що ви повинні зустрічатися з лікарем і невропатологом. Я думаю, що якщо ви захочете, я буду просити Людмилу Володимирівну як лікаря, невропатолога вас освідчити, мабуть, майже тут, для того, щоб сказати, що ви не повинні від, відмовлятися від допомоги, яка є і на рівні реабілітації. У нас в Харкові є дуже гарний інститут протезування, ортопедичний інститут, там є прекрасні спеціалісти. І якщо ми їх попросимо, вони... Ви де живете?
Чернигов.
В Чернігові? Це наше місто. Ми там консультуємо дітей із різною спадковою патологією, дуже добре знаємо то місто. І я думаю, якщо ми, то буде наш дарунок вам, якщо ми запросимо свого ортопеда, щоб він приїхав у вас на місці, подивився, щоб ви не їхали так далеко. Якщо хочете, то прийміть від нас той подарунок.
В жизни действительно происходят какие-то такие вещи удивительные. Часто люди, имея огромные деньги, имея все в доме, имея бассейны, там, самолеты, и хо- они недовольны жизнью, они ноют, там чем-то им не хватает, они стремятся куда-то еще, к- к- хотят оттолкнуть от себя других людей.
И, ну вот как бы действительно, ребята, то, что вы правильно сказали, доброты в нашей жизни не хватает. Ведь не важно, наверное, материальное благополучие, а важно душевное состояние человека. И, очень, и мне очень приятно, что э, вот у ребят это есть э, душевное такое состояние, которое, я так понимаю, что свет, который от них исходит, это только не свет навстречу друг другу, а, наверное, для других людей. И здорово, что они сегодня в программе. Я надеюсь, что многие эту программу увидят. И вот это вот чувство, самое главное, любви и теплоты и добра по отношению друг к другу, которое передается другим людям. Вот это вот я им желаю благополучия. Я желаю, что, надеюсь, что все-таки вот ваша болезнь как-то пройдет м, тренировками, потому что, ну, врачи скажут, что, наверное, все-таки тренировками и упорством, и силой воли можно одолеть любой недуг. И поэтому я вам этого желаю. Вот мы с Любой желаем вам, и чтобы вы сохранили свои чувства.
Я думаю, если вот будет больше любви, наверное, вот в мире, что ли, больше такого, таких примеров, то будет и больше здоровья, наверное, будет больше здоровых людей.
Спасибо.
Прийміть і від нашої програми скромний, але, сподіваюся, при-, приємний для вас подарунок. Я бажаю вам успіхів, здоров'я і щастя. Бувайте здорові! А зі свого боку я хочу нагадати усім небайдужим про нашого маленького героя Артема Василенка, який чекає на лікування. Реквізити його мами зараз на ваших екранах, а у нашої програми є власний короткий номер п'ятдесят дев'яносто. Дзвінок коштуватиме вам усього п'ять гривень, але не сумнівайтеся, кожна ваша гривня піде на добру справу. Адже саме для цього ми і будуємо наше місто. Любов, Віктор, ми чекаємо від вас творчого подарунку. Сподіваюся, що пісня буде саме про кохання.
Якби я мала чарівне вміння, якби творила чудеса, я б попросила благословіння, щоб нам послали небеса. Крила тим, хто над землею лине, о, океан для тих, хто марить дни. Неба всім безхмарного щоднини, щастя хоч по краплі всім, хоч по краплі всім.
Що ж, я дякую усім, хто сьогодні був у нас у місті добра. Головні герої тут саме ви, небайдужі громадяни. Це унікальне і єдине у світі місто, в якому панують співчуття, взаємодопомога і, головне, віра. Зустрінемося за тиждень у місті, що телеканал «Київ» продовжує будувати разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». До побачення.